Цікаво дуже. Тут саме початок будівництва. Треба знімати, що як коли буде через десять років вже більш-менш готове. А можна до вас тоді мікрофон підчепити? Ви так цікаво розповідаєте, так?
До мене? Да, ну давай.
А. Та я можу сюди, от, наприклад.
Взагалі, історія ці, цієї келії, вона починається з десятого століття. Перше упоминання – це дев'ятсот дев'яносто перший рік. Це от то, що ми бачимо, це старий фундамент старого монастиря дев'ятсот дев'яносто першого року. Це от е, фундамент храму старого, якісь там залишки ми тут знайшли. Це старого монастиря так було. А потім вон, храм і оцей от двохповерховий будинок, вони були перебудовані в тисяча шістсот сорок восьмому році. Да. Це от сімнадцятого століття оці от. <clears throat> Зараз ми зайнялись храмом, зробили проєкт на храм. Це от ви бачите, це будуть заливати цей жидкий цемент, щоб заповняли там, які там пустоти є. Це от через ці трубки будуть заповняти, а потім <clears throat> будуть сверлити в дев'ятьох місцях і будуть зв'язувати залізом, а це каркас тимчасовий. То, що от зараз зроблено.
От сюди під тиском, да, подають.
Так, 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 так.
Цікаво.
Так, так, так. І воно, бо воно е, все, все в такому стані було, бачите, воно там, де там глина яка, земля яка, то есть треба, ну, заповнити всі ці пустоти, які там є. <clears throat> Да. І це ми от зараз е, якраз зайнялися відбудовою храму, тому що
А туди не можна, да?
можна, просто оце от тимчасовий каркас, який зробили, щоб стіни не розійшлися.
Ага.
Ну, навіть от він перебудований, ну видно, що це не келія, а це, ну, на келіях дуже маленькі церковки такі. А це вже такий храм таких розмірів. Це ми от зробили <clears throat> розшивку. Це спеціальний матеріал брали, який він проти вологості.
А ви тут служите?
Ну, він ще не зроблений. Коли зробимо, будемо служити там.
Ще не служили, да?
Ні, ні, ну як, такі молебні, а літургію, літургію ні, тому що на літургію це треба, коли вже тут поштукатурено воно все буде, коли зроблено буде.
Mm.
То.
Там що, ластівка, да?
Да, це я не встиг.
Гніздо.
Це я не встиг, тому що <clears throat> вона тут і була постійно. Ну, я трошки руйнував це гніздо, тому що ну, як, роботи треба проводити. Зараз я не знаю навіть, як. Треба буде почекати, поки там ці яйця знесе. Там,
Ну так, щоб не турбувати.
цих малих, так, так. І тому що там треба ж буде робити, сверлити отвір для того, щоб для цього, для поліелія робити, ну, таку, ну, залізну таку конструкцію робити.
А.
Оце я не встиг.
А тут якийсь отвір всередині, да? Чи що?
А це так, це ми будемо піднімати цей мрамор, там розчищати будемо, подивимося, що там є, що там немає, щоб знати і це. І, ну, це вже після того, як дах буде, після того, як стіни укріплять, будемо підлогою займатися, і це, і штукатурка тут буде. Штукатурка під, під ікони.
І розписи вже є план, які, де.
Під... Треба буде почекати, коли зробимо штукатурку, треба буде почекати два-три роки, щоб подивитись, як там, де там вологість, де там грибок, який може що є, і щоб потім не перероблювати. А коли ми вже побачимо, що все нормально, стіни два-три роки вони витримують, тоді вже будемо е, цього іконописця, який там буде розписувати.
І повністю розпишете, да?
Ну, конечно, конечно, конечно.
А.
І тут і притвор, і трапезу треба буде розписувати. Так, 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 так.
А вам не подобається, коли так аскетично, коли там білі, білі стіни?
Дивіться, у людина, людина, <clears throat> вона реагує на три речі: світло, звук і е, зор наш, так? От коли є розписаний храм, в церкві людина молиться з цим, е, з іконами, вона по-іншому молиться. Вона молиться е, тим, тим святим, яких вона бачить. Так. І, ну, це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому в нас в традиції православній іконопис це, ну, це більше сто років, як наша церква боролась за те, щоб в наших церквах були ікони.
Коли Вселенський собор, да, це восьмого там сторіччя, сьомого, сьомого сторіччя.
Ну так, це останній, так, сьомий, сьомий, так, так, сьомий Вселенський собор, так, так. Так що, ну, бачите, прилетіло.
О, ластівка прилетіла. <laughs>
Ну, я думаю, там же маленькі є в неї, бо чутно. Це ж годує. Прилета... Прилетає, годує, да. <laughs> Це треба буде вже чекати, коли вилітять вони, коли підростуть.
Ну, навіть може наступний, наступний клас.
Ну, треба <laughs> подивитися.
Вони ж два-три рази навчали.
А другий поверх — це будуть монашеські келії. Там якраз оце от, е, лестниця, яка там буде на другий поверх. Тут на нижній буде вхід. Да, так що тут.
Отут буде другий поверх, да? От.
Зверху, так, так, так.
Ага.
Це вже е, там будуть монахи жити, їх комнати будуть монашеські, там вони будуть жити. То, що ми хочемо зробити, ну, це от стара келія, там, де ми зараз знаходимося, це вже на неї і благословіння, і проєкт є. А це гостьовий будинок ми хочемо побудувати. Ну і тут різні такі будуть ці побудови, які будуть до...
А благословіння надає Вселенський патріарх?
Ні, це монастир, монастир, монастир.
Чи є?
Ну. Дивіться, тут на Афоні, тут е, Афон, він поділений поміж двадцятьма монастирями. І от територія кожного монастиря – це їх територія, і вони тут, як то кажуть, вони е, юридично, ну, мають право, юридичне право на цій території. Так що так, отака от, да.
Ну от віряни Православної церкви України будуть знати, що це вже їх осередок, щось рідне буде, да? І тут саме
Ну, звісно, ми ж, ми ж це робимо для наших людей, щоб могли приїжджати, щоб могли тут послужити, щоб могли помолитися люди могли.
ну, панелі сонячні. Тут е, немає електрики, да, централізованої. Тут кожен своє.
Ні, треба, треба, ні, тут, тут кожна келія, кожний монастир, вони на, на Афоні автономні. Своя вода, своя електрика, все, все своє.
Від сонця чи генератори. Да?
Ну, від сон... треба буде і сонячні панелі ставити, і генератор треба робити, бо взимку не так багато сонця і не вистачає. Отут, наприклад, ви можете побачити, коли перебудовували храм, бачите, старого монастиря, старого цього брали, такі от мраморні фрагменти, ага, що там було, які там ці були. От, наприклад, сюди, бачите, вугли вставляли. Це були якісь основи, я не знаю, там для вікон були. Ну, от видно, да, вони зроблені. І цей, і цей, то есть, і вони брали і <clears throat> в цю, вугли вставляли.
А воно було зруйновано, воно було просто валялося чи.
Е, ну, я не знаю, як воно було, але я думаю, що так. Ну, якщо перебудовували, то там, де був дах, бачите, от дерев'яна балка така є.
Ага.
Оце от до цього був, був дах. А там по проєкту треба буде нам е, ще будувати десь приблизно два метри цю стіну.
Схоже на це, колону, на верх колони.
Це, я не знаю, що це було, але це, як воно, воно показує, що це не просто монастир був на Афоні.
А це був такий монастир, який, який побудували, ну, якісь поважні в Візантії люди. Тому що воно було все зроблено, бачите, як.
Ну так, тут орнамент такий, це, це схоже на верх колони, да?
Ну так, так.
Тут...
Так, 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 так. Тільки обережно дивіться, бо це, вон, бачите, теж.
Так, так.
Угу. Ну, це брали, просто фрагменти брали, які там залишались, і вони, коли перебудовували, там вставляли ці, ці фрагменти, да. Тобто це така історія тут, ну, я так думаю, дуже важлива історія цього монастиря. Це початок монашества на Афоні, десяте століття. Тут у нас будуть розкопки, тому що е, оце от, е, цей бугор – це е, стіна з вежі, е, е, ця сторожова вежа, яка була тут в монастирі. Вон, якщо хочете, можемо пройти, там видно буде. Тут теж старі фундаменти є, треба буде розчищати. Це така історична частина буде. Бачите, от, наприклад, ну, видно, що якась частина стіни завалилась тут.
А розкопки це ви самі власними силами?
Ну, са, ну, самі так, там з археологом як там будемо. Вон, бачите?
А, так, тут теж цікаво.
Да. З тієї сторони не видно, а тут видно. Це от десятого століття. десятого століття.
А вежа просто вони пильну, ну, пильнували і дивились, що...
Вежі, вежі, вежі це були такі оборонні були. Вони коли нападали пірати, там якісь розбійники, монахи збирали якісь там цінні речі сюди і закривались в цих вежах. Ну, ви бачили на Афоні.
Ага.
І це, і там запирались і пересиджували цей от напад, який на них робили. Це от остров е, Тасос, якраз ми напроти знаходимося.
А що тут з небезпечного? Там змії, якісь ящерки?
Е, ні, ну змії то є, ну ящерки вони не небезпечні, а змії є. Знаходили і робочі, і там на даху знаходили. Тому ми тут сірою посипали трошки. Якщо бачите, десь там на землі жовте таке, пилюка, це сіра, вона відганяє цих змій.
Ага.
Ну, така, да. Така у нас тут історія.
А тут ця балка буде якось зміцнюватися.
Побачимо, чи уберемо її, чи почистимо, в якому вона стані.
Ага.
Якщо треба поміняти, то будемо теж балку класти, але вже буде, буде нова.
Ага.
Да. Це все залежить від стану. Це теж от старий фундамент, то, що ви бачите. Тому тут е, треба буде спеціальну підлогу робити. Е, знаєте, як в музеях там є такі вони, що там з цими з, е, скло, то, та, ну, як, як, якийсь фрагмент, так.
Коли скло і показують, як було. Ага, так.
Не то, що там все сюди.
А це ви підібрали так, щоб були схожі, да, каміння оці? Вони нові взагалі?
Це старі, ні-ні-ні, це старі, це старі.
Ну, а старі?
Це старі каміння, ті, що були тут. То, що ми зняли з, з цього, з церкви, з цього двохповерхового будинку ми зняли, це старе все. Ми потім, я так думаю, ми, тут же ж буде як подвір'я таке. Ми оцим камінням уложимо його. Пантократор тут монастир, там де це, це місцевий оцей камінь, який ми беремо, це місцевий. Ну ми беремо також той камінь, який там вони е, збирають, там старі оці каміння, щоб так перекладувати, щоб воно схоже було на, на цей, на побудову. І таке каміння, і таке каміння беремо. Оце от тут три машини було, три самосвала. На Фейсбуці там є відео, коли їх привозили, ці каміння, там такі глиби, глиби були, і оце от робітник цим кувалдою так, порозбивав тут. І це оце тут такими терасами будете, бачите, воно тут тераса йде, потім така стіна з цього з каміння, інша тераса, стіна з каміння, інша тераса. Ну і вже будемо дивитись, де що там, де якийсь там садок посадити, що там, які дерева. Побачимо як.
А, це щоб зміцнювати, да? Як підпорна стіна.
Ну да, да, щоб воно земля туди не уходила так.
Ага. А, а.
Щоб земля не уходила так. Коли ми розчищали, то тільки оливи залишали. Оці, оці дерева, які ви бачите, це, це все оливи. Дивіться, от, наприклад, оця олива, вона була вся плющом. Бачите? І зараз іде. І вони, в неї така, така вона вся побита була цим. Зараз вони, ми її почистили, вони почали дихати, почали сонце бачити. Бачите, вже якісь оливки дають тут.
Ага, так, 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 так.
Бачите.
Ну, це треба іми займатися. Треба обрізати, треба формувати, щоб крона ця була. І це, тобто це плодовиті дерева.
Ну тут грошей треба дуже багато.
І дивіться, <clears throat> я вам так скажу, знаєш, знаєте, грошей треба дуже багато, але воно ж е, не за один рік все робиться. От дивіться, от таке каміння було привезене. Це велике, я маю на увазі.
А, це ви його розколювали, да? Щоб були пласкі.
Ну, зараз, зараз, ну, зараз він сидить і колиться. От такі от глиби тут були. Вон, бачите?
А може і такі будуть у пригоді, отакі великі. Дивіться, вони для стіни.
Та це вже, це вже розколені. От, от такі, от такі вони всі були.
А, це вже. А, отакі, да, да, ага.
От такі були.
Зимою будете мати чим палити.
Та є в мене і там дров мене хватає. Да. Отак от потихеньку, потихеньку. Ручна робота, як то кажуть. Це ж, бачите, все це каміння треба сюди привезти. Цемент привезти, пісок привезти. Все це, ну, ручна, ручна робота. Да, так що. Це от по проєкту тут будуть вікна. Оце от буде стіна тут, над цим, над куполом. Це одне вікно буде, друге і третє. Три вікна, двері тут будуть, щоб можна було заходити. І зверху вже буде дах, теж ну, камнем, камнем це. От бачите, все це завозять. Все це.
Ну так, а як, а як інакше? Може.
Ну, а як, як працювати?
Чи бетононасос сюди, я не знаю. <laughs> Ну тут небагато треба, тут, в принципі.
Ні, так, ні, так тут же ж робота з каміння, тут не, не з бетона робота, бачите.
Ну так, так. Ну так.
Тут же воно все робиться з каміння, тут не, не тим, не бетоном заливається, це, це все камінням, да.
А як тут будуть стіни вище за купол, чи так?
Так, так, так.
А це грецький стиль, да, отакий купол?
Ну так, так, так. Ну, це таке. Ну, то, що ви бачили з цього, знутрі.
Ага, ага.
Це ж воно побудовано. Да. Тут теж ми його зальємо, укріпимо цим е, бетоном. І цей, і зверху вже буде дах. І от така от.
Це не так, як у нас роблять, я розмовляв з одним. Він каже, я тобі можу з цього, з бетона от зробити от такий вигляд. Ну, одне, одне, да, одна справа — це з бетона зробити такий вигляд, а друга справа — це з, з цього, з каміння зробити. Ну, ми відновлюємо, це ж не нова будова, це, ну, так, як треба. Тут же ж археологічна служба все наглядає за нами, як ми робимо все, так що, так що така одна.
І купол буде пофарбовано, чи він буде якось.
Ні, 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 купол буде просто, навіщо? Він же внутрі буде, його ж не, не, ніхто не бачити не буде.
А.
Це тільки якщо заходити сюди будуть, е, цей, ну, буде, да, так воно. Ну, побачимо, побачимо, що, може пофарбуємо якось, побачимо. Да. Головне, щоб він був, ця, ця конструкція, щоб вона міцна була. Оце от, <clears throat> тут же ж заливали, як вам сказати, цей, як вона називається, стяжку робили по периметру і кругом купола цього робили. І оце от залізо, воно в цій, в цій, в цій е, стяжці зараз.
А.
Тобто воно, то, що там, який бетон зараз буде, воно все буде нагрузка на цей. Не буде не на купол нагрузка, а буде нагрузка на, на всю цю от конструкцію, яку ми зробили.
Угу. А тут арматура є, да?
Ну, конечно, конечно, конечно.
Ага. От зовні отак буде, коли вже, от як штукатурка вже тут є на швах.
Е, дивіться, воно буде не так, тому, тому що тут зробили, е, вона називається сардела, це сардіна. Бачите, вона такими як е, стрічками йде. А тут буде таке, воно буде без стрічок, буде таке, як придавлене таке. Тільки різного кольору. Отам ми червоного кольору будемо храм робити, а саму келію ми будемо такого сірого кольору робити. Так воно буде, ну, камінь з цим, з, з розшивкою, тільки по-іншому буде виглядати трошки. Запрошую всіх небайдужих, по-перше, молитвою своєю, помолитися, щоб Господь нам давав тут і терпіння, і наснаги, і сили давав, щоб працювали на відбудову нашого цього осередку. І якщо у людей є бажання і можливість, фінансово теж допомагати, щоб всі ці роботи вони проходили, тому що то, що ми тут робимо, це новітня історія зв'язку України і Афона. І я думаю, що дуже потрібно буде для духовного відродження нашої української нації. Так що.
Дякую, дуже вам дякую.